Дерева недарма називають легенями планети. Відтак ще у мирний час президентом України було започатковано програму «Зелена країна», яка закликала висадити щонайменше один мільярд дерев. Попри повномасштабне вторгнення, її продовжують виконувати лісівники, залучаючи постійних та нових партнерів.
В той час, коли ворог знищує все на своєму шляху, на фронті, і в тому числі, в числі і лісові насадження, ми сьогодні в тилу робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу, і також робимо все для того, щоб збільшити кількість насаджень саме лісового масиву, тому що, як ми знаємо, що ліс – це легені нашої планети. Тому що для того, щоб наше покоління жили в незалежній країні і в чисто екологічній країні, сьогодні ми долучились до програми президента.
Цього року лісівники висаджують не монокультури, а саджанці декількох порід. Це дозволить уникнути майбутніх висихань та збільшить стійкість до шкідників і погодних умов. А усі учасники програми отримують задоволення від роботи на свіжому повітрі.
Розумію, що в принципі це дуже корисно для нашого довкілля, це дуже корисно і для нашого майбутнього всього. І коли ми дивимося на всю нашу пророблену роботу, вбачається, що разом ми сила і разом ми можемо багато.
Для майбутнього, от я думаю, що це, це наше майбутнє. Ліс – це наше майбутнє. Це ми дихаємо, це природа. Треба не тільки вирубати, але й допомагати природі відновлювати себе.
Сьогодні посадити дерево, побудувати будинок, виростити сина – це надзвичайно приємно, це надзвичайно потужно.
За три тижні у Подільському офісі Д П «Ліси України» висадили трохи більше мільйона дерев.
Наша філія виконала весною річний план, але ми беремо додаткові зобов'язання і восени створимо ще біля тридцяти одного гектара лісових культур на зрубах, які завершені цього року і які є фактично лісокультурним фондом наступного року.
Загалом за час осінньої лісокультурної кампанії лісівники планують висадити два мільйона насаджень. Відновлення відбудеться на площі триста дев'ятнадцять гектарів та створиться вісімнадцять гектарів нових лісів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».